Виконуємо завдання 1 з розділу «Діємо» до квеста 14 за підручником інформатика 8 клас авторів Морзе Барана 2025 року випуску. Відкриємо середовище програмування Тоні. Ви, зрозуміло, можете використовувати інші середовища програмування, ну, але автори даного підручника у 7 та 8 класах використовували Тоні, тому я і продовжу його використовувати. Давайте зразу збережемо файл, зберегти. Давайте я назву список. Якщо у вас відкрилася попередня програма, то ви її закриваєте і створюєте нове вікно. Закриваєте ось сюди на хрестик. У завданні пропонується створити один список, але в нас є три пункти. Тобто виходить так, що в нас має бути список зі списків, хоча було б більш логічніше зробити для кожного пункту окремий список. Ну, давайте створимо один. Хоча я покажу, як робити, якщо ми хочемо зробити трьома списками. Створимо список, давайте назвемо його, наприклад, list. Якщо список, то пишуться ось такі квадратні дужки. Ну і в першому пункті потрібно вам ввести назви уроків у вашому розкладі у визначений день тижня. Ми будемо вводити текст. Текст пишеться в одинарних або подвійних лапках, ви пишете, зрозуміло, власний розклад. Елементи списку пишуться через кому. І давайте виведемо. Виводимо з допомогою функції print. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Виводимо list, зберігаємо, виконуємо. Так, бачите, виведено. Ну, якщо в нас другим пунктом і третім пунктом потрібно було б окремими списками, то створюйте ще один список, наприклад, name, list 2 і так далі. І вводите його так само за допомогою функції print. Ну і ще у завданні сказано, що дані мають двічі виводитися в полі виведення результатів. Тому для того, щоб вони виводилися двічі, пишемо помножити на 2. От виводиться двічі. Ну а якщо ми робимо список списку, то ось це поміщаємо це все в окремий список.
Пишемо кому. Ну а далі пишемо другий список. В другому списку у нас мають бути оцінки, які ви отримали протягом навчання. Це у нас вже будуть числа, значить лапки не пишемо. Ну і в третьому списку потрібно ввести ваші ім'я, зріст і повну кількість років. Це у нас буде вже мішаний список, тобто в даному списку буде і текст, і числа. Текст пишете своє ім'я. Далі кількість років, точніше спочатку зріст і кількість років. Виконуємо. Так, десь помилка. Я тут написав, бачите, крапку, а не кому. Ще раз. А тепер все добре. Ну і бачите, виводиться двічі. Ви тут написали помножити на 3, то даний список виводиться в 3 рази. Після того, як ми виконали дану програму, воно зберігається автоматично. Через це просто закриваємо і завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!